Друзі, доброго дня! І сьогодні конкуренти.
Ні, ми.
Ми. Мелочь, а приятно. Друзі, сьогодні ми з вами приїхали на екскурсію в компанію «Міні-Агро» в селище Глеваха. І керівник Олександр нам розповість, як він тут торгує міні-тракторами та навісочкою. Олександр, доброго дня!
Добрий день всім. Міні-Агро Глеваха. Траса Київ-Одеса, 27 кілометр. Там Київ, там Одеса. Не проїжджайте, заїжджайте. Техніка є в наявності, трактора, причіпне, навісне, проконсультуємо, допоможемо з вибором. Хто ще вагається, можу допомогти, проконсультувати, правильно проконсультувати. Не як попало, да? Про техніку знаю все, 20 років вже в цьому бізнесі, тому можу допомогти підібрати.
Підтверджую, Олександр у нас в компанії один з самих-самих досвідчених, не побоюсь сказати, самий досвідчений.
Да. Абориген, абориген.
Абориген самий досвідчений фахівець по міні-агротехніці. Олександр, а чим ви торгуєте?
Значить, стосовно техніки, є тракторці, перше, це вживані японські, ми їми займаємося 5 років, почали завозити, починаючи від 10 кінських сил, закінчуючи, ну, саме більше в нас був там на 140 по пам'яті з японських вживаних тракторів. Є на гусеничному ходу, є на стандартному, з фрезами, без фрез, з кабінами, без кабін. Вибір великий, якщо в когось є якесь спецзамовлення, теж можете набирати під замовлення, при можливості можемо якусь спецтехніку привезти. Ну, по японцям все, варіантів дуже багато. По Китаю теж є майже вся лінійка, починаючи від дешевого сегменту, це ремінні трактора.
Сейчас, Саш. Давай поэтому я стану к забору, буду йти отак вдоль тракторів, а ти отак, ну як, між ними заходиш, розказуєш, заходиш, розказуєш.
Поїхали. То буде довго, швиденько можна так.
І так, ну, швиденько, я маю на увазі.
Добре.
Тоді і ти в кадрі, і надпись в кадрі.
Добре, поїхали.
З любого места начинай, потому що я, в принципі, як.
Да.
Камера включена все время, звук пишеться. Погнали.
Так, по сегменту, що ми маємо? Сінтайський тракторний завод, стандартний, класика, є в синьому кольорі, є в червоному. 244 є на стандартних колесах, 24 ширші, так само широкі, є на стандартних колесах, є з напіврівним полом, з рівним, з примусовою гідравлікою, без примусової, від цього ціна. Ще приїхали он до нас тракторці, DONGFENG LOVOL 504.
Додоставочка. Так, Сінтаї. Далі класика Донфен 404. Те, що всі звикли до нього, всі знають. Це класичний Донфен без примусової, з кривеньким полом, так званим. Але класика. Дехто любить класику. SOLIS 50. Це топ продажів, топ тракторів на 50 кінських сил. Самий великий, самий тяжкий серед 50-ок. Трактор взагалі не потребує реклами, зараз по ньому дзвонки йдуть, продажі йдуть. Кому потрібен тяжкий трактор без кабінки, в лісництва дуже беруть, для тягати ліс кабіна не потрібна, щоб ніде нічого не заважало, скло не било. Ось трактор для лісництва. Далі, новиночка, 40-ка Ж2. Цей трактор може все. Трактор тяжкий, трактор надійний, рівна підлога, синхронізована коробка. Серед китайців тільки на 24 і 40 кінських сил, тільки у Донфенга, тільки вже другої версії синхронізована коробка. Перевірити можна, спробувати переключитися з повишеної передачі на понижену. Має переключатися без зайвих хрустів. Якщо там хтось розказує, що синхронізована коробочка, спробували з третьої на другої. Якщо є цок хруст, все, ніякої синхронізації нема. Далі, це ті самі сінтайчики з примусовою гідравлікою, це наша новиночка, примусова гідравліка, додатковий розподільник, самий дорогий сінтай, але він дешевий. Тобто можна його придбати, є в реверсному виконанні 8х8 і 4+1 стандартна коробка. Джинма 404. Класика Джинма, трактор неубієнний. Просто Джинма себе зарекомендувала давно-давно, 40 кінських сил. Цей трактор зручний для посівних мілких робіт під розсадосажалки. Чому? Тому що є ходозменшувач. На першій передачі він їде 0,0 км за годину. Тобто доїхати просто до дороги, ну, півгодини потрібно. Тобто він майже стоїть на місці на суперпонижній передачі. Знову таки, япошки, куботи, янмари, Міцубісі. Кому потрібно, хто не любить Китай, є беушна Японія.
Трошки відволіклись від огляду майданчика, бо якраз ось клієнти приїхали за косою. Трошки відволіклись від зйомки, бо люди приїхали за косою самовивозом. Тому хлопці зараз її звільнять і завантажують хлопцям в причіп. До речі, компанія Міні-Агро більшість навісного обладнання самостійно імпортує з Індії та Китаю. Деякі позиції ми купуємо у імпортерів і є їх дилерами. Наприклад, ось такі фрези SOLIS компанія Міні-Агро самостійно імпортує з Індії. Вони використовуються не тільки на тракторах SOLIS, люди купують на будь-які міні-трактора, бо фреза дуже класна. Відрізняється від китайської тим, що у неї боковий привід.
від валу ось тут. І по центру у неї немає роздільника, де працює привід в китайських фрезах. Тут стоїть 8 фланців, бачите, як ножі перекривають повністю один одного, і по краю у нього майже нема зазору між ножом і щекою фрези. Получається, що фреза відпрацьовує на повну катушку. Тобто вона перекриває 1,5 метри землі повністю. До речі, так само, як і на трактора, на навісне обладнання всі ціни є на сайті компанії Міні-Агро, сайт miniagro.ua. Я вам залишу посилання під відео. Ось ви бачите, така роторна косарочка, ось ножики під неї. Хоп. І хлопці забирають таку косарочку. Отак я її зараз обережно завантажать. І у людей буде нормальний сінокос. До речі, бачимо по причіпу, що вони величеньку худобу вирощують. На цьому ж причепі можна перевезти і коровку, і бичка. До речі, коли ви купуєте міні-трактор, ви зразу можете замовляти і навісне обладнання. Тоді доставочка навісного обладнання безкоштовна разом з міні-трактором. Якщо ви вже міні-трактор або трактор у нас придбали і далі приїжджаєте купувати навісне обладнання, то або ж самовивоз, або ж ми, коли будемо попутно доставляти трактор десь в село поруч або по дорозі, то закинемо так само безкоштовно і навісочку. Ну, а якщо горить, ось сьогодні на сьогодні, то приїхали та забрали. А ось приїхав тракторець з іншого торгівельного майданчика. До речі, у компанії Міні-Агро по всій Україні є торгівельні майданчики. Всього їх 16. І трактора між ними пересуваються під клієнта не питання. Якщо ловолів 504 в Україні залишилось там декілька десятків, а такої комплектації особисто немає в Бузовій, а сюди, вибачте, а якщо такої комплектації немає в Глевасі в Міні-Агро, то під клієнта трактор приїжджає з будь-якого куточка України, і для клієнта це завжди безкоштовно, друзі. І це приємно. Як трактор? Огніще!
Ось такий красавчик LOVOL 504 з додатковим гідробаком, з примусовою гідравлікою приїхав під клієнта в Глеваху з якогось іншого торгівельного майданчика Міні-Агро. Отак це працює.
Просто продовжуємо.
Да.
<laughs> Так, продовжуємо. Далі. DONGFENG 244, Ж2, переходить в стан класики. Тут іще немає примусової гідравліки. Ну, напевно, в нас цих моделей вже не буде, тому що з'явилося з примусовою гідравлікою. Про цей потихеньку забуває.
Зібраного ще немає тут.
Кого?
Зібраного немає.
Ні, зібрали, продали, зібрали, продали. Той, що йде з примусовою гідравлікою, просто є замовлення, потрібно збирати і просто розвозити. Трактор класний, примусова гідравліка, додатковий розподільник, новинка, новинка, замовлень куча. Зібраного, якщо він є, то його зразу нема. Тому, так, тепер переходимо. ORION RF 404 прошка. Надпотужна сороківка, 50-та коробка, 60-й передній міст, 90-й задній міст, коробочка 50-ка, 12 на 12 з реверсом, потужна, потужна. В принципі, той самий LOVOL, але ORION. ORION РФ-ка вже переходить теж в стан класики, завозиться давно, реверсний класичний трактор, 8 на 8, додатковий розподільник, примусова гідравліка. Є в червоному, в синьому, в чорному виконанні. SOLIS 50 з кабіною, з реверсом, з кондиціонером, 3,5 тонни власної ваги, робить всю роботу. Трактор
Мрія.
мрія. Всі кажуть, мрію, можу, хочу, буду, заробляю кошти і купую. 105-ка. Це взагалі сама дешева 105-очка, яка є на ринку України. Вона дешевша, ніж китайці 105. Плюс цього трактора. В китайських 105-х немає реверса. Да, що там, що LOVOL, що Йото, всі решта варіантів реверсної коробки не мають. Тут коробка з реверсом 12 на 12, кондиціонер, компресор, все, що потрібно для трактора, все в ньому є. Так само 105-очка. Той самий, той вже замовлений, цей вже замовлений. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, ще є, отримали нову партію трактора 25-го року, свіженькі, але розходяться. Я ж кажу, того вже нема, цього вже нема.
LOVOL 504. Є, ми возимо ці трактора в чотирьох виконаннях. Перший без кондиціонера, саме простий, саме звичайний, єврокабіна, євро-євро. Другий варіант з кондиціонером, з примусовою гідравлікою. Третій варіант прошка на синхронізованій коробці. Трактора так само розлітаються, як пиріжки. Вони є тільки в нас з синхронізованою коробкою. Вище я розказував, що таке синхрони. Тому що всі розказують, о, синхронізований, цей трактор не синхронізований. Вперед переключаємось любого трактора, знайти певну оберти двигуна, переключитися легко. Опуститися вниз без синхронізованої коробки неможливо. Тому хто вам вішає на уші всякі там штучки, перевіряємо переключенням вниз. Вниз переключилися без хрусту, синхрони є. Не переключилися, все, до побачення, їдемо в Міні-Агро купувати LOVOL 504 прошку. Тому прошка є так само на колесах 28-х і на широких, під комунал, під тяжку роботу. В принципі, потужності двигуна вистачає. Цьому б трактору вагу SOLIS, да, 3,5. Тут все на все 2800, але роботу робить, вагу додаємо, буде роботи для нього валом. На 24-х на широких колесах 14,9 і на стандартних 12,4 на 28 в двох виконаннях прошка є. Про це я вже розказував. РФ прошка так само 12 на 12. Далі SINGTAI, класика, 244 коробка 4 плюс 1 на редукторному передньому мосту. Рівна підлога, уже в Сінтая цього ще не було. Уже рівна бокова куліса. Стандартна гідравліка, 450 кг, вантажопідємність. КМС 385 двигун. Противаги задні, передні, все в наявності. Шифенги, ремінні, трактора, які, ну, просто всю Україну повністю. Тобто всі купують шифенги, шифенги купують всі. Це мінімальний трактор, який взагалі можна купувати. Це Шифен 240, тому що є кучу різних напівтрактор, напівполутрактор і так далі. Розказують, що коробка шифенговська, коробка напівшифенговська, двигун шифенговський, нічого подібного. Шифенг свою коробку нікому не продає, свій двигун нікому не продає, завод повного циклу, Шифенг є Шифенг. Звертайте увагу, в Шифенга має бути навіть шифенговська коробка, не шифенговська. Шифенги, задній міст обов'язково мають бути чулочки. Якщо чулків нема, все, цей трактор не купуємо, піввісі порве, скрутить, поламає і так далі. Ремінний трактор вже з примусовою гідравлікою. Вихід під причіп є, плаваючий режим є, всі розказують, нема плаваючого режиму. Все нормально, плаваючий режим є, всю роботу робить.
Далі, той самий трактор на повному приводі ще є 350 і 354 в цьому самому виконанні з примусовою гідравлікою. Трактора 25-го року розлітаються. 35-ки це взагалі топ-продажів завжди. Ну, Кубота є Кубота, глобальної реклами не потребує, є в наявності від 10 до 110 кінських сил. Наша новиночка, РДшка 404, сама дешева сороківка, яка взагалі існує в Україні.
Саш, ми огляд окремо зробимо.
Зробимо швиденько, я так по ньому, бачите, новенький, чистенький, тільки-тільки зібраний, тільки приїхали, новий капот, нова панелька, рівний пол, на 28 колесах примусова гідравліка, розподільник, все є, новинка, можете замовляти, саме дешева сороківка. Далі, що ми маємо? По навісному обладнанню. Фрези, самі класні фрези у нас індійські, ціна в їх трошки більша за китайські, але ось вона зібрана, є в виконанні помаранчевому, є синенька.
Це ось такі, да? Угу.
Різниця в них кількість ножів. У помаранчевої 7 рядів по 6 ножів 42, у синьої 8 рядочків, тобто вона фрезерує трошки густіше, більше перебиває.
Угу.
Це чисто солісовська. Трактор SOLIS 26. Повертаємося. Трактор SOLIS 26. Вже класичний, з 18-го року ми їх возимо. Трактора розлітаються як пиріжки. Mitsubishi двигун, Янмар коробка, італійська гідравліка. Трактор вистачить надовго-надовго. З 18-го року в нас вже є організації, які в нас обслуговуються. Це ті, про яких ми знаємо, 10-11 тисяч. Просто заміна масла, фільтра, масла, фільтра, 11 тисяч мотогодин, катаються хоч би що. Жоден китаєць стільки не проїздить. Можете, хто знає більше, будь ласка, напишіть, приїдемо, побачимо на ваш трактор, який проїхав більше 10 тисяч, китаєць, любий. Донфенг десь, по Донфенгам можете писати, Донфенг плюс-мінус може попатися в варіант, в який ви там доглядаєте, вкладаєте себе душу. Да, Донфенг може, решта ні.
Олександр, а яку навісочку ви продаєте ще до тракторів?
Навіска. Плуги, борони, фрези, коси. Ось ось стояла косарочка, забрали, завантажили. Подрібнювач гілок, фрези Бомет, мульчер Бомет, плуги Бомет, сівалочки є від 1,80 м до 3,30 м, сажалки 50, 60, 70. Сезон садіння закінчився, ось 50-очка ще залишилася, але вже вона замовлена, потрібно просто людям завести. Будуть ще. Далі. Граблі, фрези китайські від 1,25 м до 1,80 м. Є в наявності, можете замовляти. Граблі сонечко, зараз сезон сіна, також замовляємо. Борони дискові китайські, польські, розкидачі міндобрив, культиватори, плуги. Є все. Тепер зараз сезон сіна. Сіно, сіно, сіно косим.
Так.
Сіно потрібно щось з ним робити. Для того, щоб з ним щось зробити, У нас є класна штука. Називається тюкопрес. Хтось його знає як прес-підбирач і так далі. Машинка класна, машинка робоча, продається класно, сам такий маю, тюкую їм. Розмір тючка отут 80 його довжина і 70 см в діаметрі. Що виходить на виході. Стосовно ваги, в принципі, в залежності від того, як ви висушили сіно солому, від 20 кг до 30 виходять. Регулювання є, жорсткості, м'якості, тут все є. Купите, я все розкажу, покажу, дам попробувати. Система звичайна, ниточка одна, кардан в комплекті, сигнальна лампа, сигнальний гудочок є, запасні болтики, запасні вилочки, все є. Підходить для любого трактора, починаючи від 10 кінських сил. Не боїмося придбати цей трактор. Да, він тяжкий, він важить 400 кг, але можна його використовувати як просто причіпний.
Його ж можна не піднімати, а тягнути.
Можна не піднімати, колеса є, ми його тягаємо, виставили під любий. Від 10 кінських сил можна його використовувати просто класно. На більше вчора купили під МТЗюка до вечора 7 гектарів сіна згребли. Зранку приїхали, купили, вечором дзвонять, все готово.
Друзі, ми з вами побували в селі Глеваха на торгівельному майданчику Міні-Агро. Ось ви бачите, ось так вона виглядає. Ось телефончик. Під відео я вам залишу і телефон, і адресу. Олександра ви послухали, тож краще завітайте до нього особисто, тестуйте будь-які трактора. Він все вам розкаже дуже вдосконало. Без трактора і навіски ви від нього не втечете.
Трактор є, навіска є, я. Ось він, траса Київ-Одеса, 27 кілометр. Ми прямо на трасі. Будь ласочка, завітайте на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Я Олександр.
Друзі, лайк, підписка. До нових зустрічей!